Смертельно небезпечні інфекції, такі як кашлюк, дифтерія та правець, все ще загрожують населенню України через відсутність колективного імунітету. А через війну ситуація тільки погіршилась. На сьогоднішній день від цих хвороб існує порятунок. І це вакцинація. Для того, щоб зупинити поширення інфекцій, потрібно, щоб 95% громадян було вакциновано. Відтак інші люди, які з певних причин не можуть щепитися, теж будуть захищені.
На жаль, за останні 10 років правець на Львівщині став не рідкістю, в тому числі і правець серед дітей. Цього року в нас зареєстровано 2 випадки захворювання на правець серед дітей. І нещодавно 38-річний чоловік помер від правця через те, що його дані про вакцинацію були невідомі. Коли він отримав травму, йому не повезло, на нього наступив кінь. Не було звернення відразу по медичну допомогу, екстрена профілактика правця по факту травми з певних причин не була проведена і, на жаль, врятувати таку людину не вдалося.
Заразитись правцем можна будь-де, і на відміну від інших інфекційних хвороб, вакцинація допомагає створити власний імунітет, тобто людина захищає від цієї інфекції лише себе.
За даними літератури, під час Першої світової війни таки більше людей загинули від правця, ніж вогнепальних поранень.
Під час війни всі інфекційні хвороби піднімають свою голову. І саме така хвороба, як правець, вона є навіть індикатором війни. Тому що там, де є травми, поранення, пошкодження шкірного покриву, ці спори з довкілля проникають в наш організм і викликають таке важке захворювання, як правець.
Яскравим прикладом поширення захворювання через недостатню імунізацію населення став кашлюк.
Ми маємо зараз фактично в 31 раз зростання числа хворих на кашлюк у Львівській області. Від початку року це близько 650 випадків ми вже маємо хворих. Цього року, на щастя, летальних не зареєстровано. В 2022 році ми мали один випадок летальний у дитини, яка віком ще не досягла 2 місяців і не могла бути захищена.
Також в Україні кожного року фіксують і поодинокі випадки дифтерії. Відтак ризики спалаху епідемії є високими через недостатній рівень вакцинації. У Львівській області цей показник один з найнижчих в Україні. Відтак тут розпочали додаткову імунізацію.
Цього року розпочата кампанія додаткових заходів імунізації. Проведено аналіз, відбір, складені списки поіменні людей, які підлягають зараз проведенню саме цих щеплень від дифтерії правця. І вже 3 місяці ми Проводимо активно ці заходи, хоча, на жаль, Львівщина далі у нас залишається з не зовсім такими гарними показниками виконання цих щеплень.
На сьогоднішній день наш показник по охопленню додатковими заходами імунізації складає 39,4%. Найкраще в нас, звичайно, охоплюється, і це зрозуміло, це скарб нашої нації, це дітки. І дітки вікові категорії від року до 6, де на першу заплановану дозу, які не мали взагалі щеплень, тобто це дуже складна робота з відмовниками, визначення протипоказів, правильно встановлених протипоказів, складає вже 100%.
За даними Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, лише 45% дітей, які пішли до школи, отримали свою планову вакцинацію. Це означає, що майже кожна друга дитина не захищена від дифтерії та правця. Та гірша ситуація з дорослими, які пропускають ревакцинацію.
Діти в нас вакцинуються від кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту у віці 2, 4, 6 місяців, 18 місяців, 6 років, далі від дифтерії, правця 16 років і надалі кожні 10 років. Незалежно від того, скільки живе людина, вона повинна отримати дозу вакцини від дифтерії, правця.
На сьогодні Львівщина забезпечена в достатній кількості усіма необхідними вакцинами. Вони є безпечні та зберігаються з дотриманням усіх вимог та правил з урахуванням усіх ризиків.
Одною з найбільш серйозних вимог до зберігання вакцин це є температура. Зберігання здійснюється в межах 2-8, плюс 2-8 градусів. І от як у нас тут на складі, так і в машині-рефрижераторі така температура постійно підтримується. Як до любого лікарського засобу, а до вакцин особливі вимоги є. Одна з них є саме це правильні зберігання. Крім того, як бачите, тут є охоронна сигналізація, тут є протипожежна сигналізація. І на випадок відключення енергопостачання в нас є поки що один генератор, але ми маємо вже ще поставлений один генератор, який буде працювати. Практично вже на сьогоднішній день він може бути залучений до роботи. Тобто ми гарантовані від того, що не буде електроенергії, бо все, безумовно, все обладнання на електриці на сьогоднішній день.
Нагадаємо, що вакцинація за календарем профілактичних щеплень в Україні є безкоштовною. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.